Арфо серця мого, люблю за журу пісень твоїх і невмирущий оптимізм гумору твого, і музику слів твоїх. Скарбе мій єдиний, з тобою я найбагатший і наймудріший у світі. Без тебе перекоти поле, що його вітер несе у сіру безвість, у млу небуття. Твердине моя, захисток і гордість, і розрада в годину смутку. Люблю тебе і в гніві, коли ти клекочеш, як вулкан, і гримиш громами на ворогів, і вбити можеш словом одним єдиним, як блискавкою. Люблю і твою ніжність, ласкавість, лагідність, коли ти одним однісіньким словом зігріваєш, мов сонце, і підносиш над хмари та поміж зорі, і повертаєш до діяння, до життя, наснаго моя і мудрий вічний вчителю мій. Світлоносна, ти завжди вабиш, чаруєш, кличеш на теплі й могутні хвилі свої. І я, вірний і вічний юнга твій. Єдина печаль проймає, що не вистачить життя, аби переплисти твій мовний океан. Бо ти є вічність, ти є правда, добро і краса народу нашого. Сергій Лачинда. Вельмишановна громада міста, вітаємо вас на світлому святі, яке зібрало нас у цьому залі. Святі традицій народних, пісень вольних, мови рідної. Сьогодні, 9 листопада, ми відзначаємо День української писемності та мови. Це одне з наймолодших державних свят, встановлене указом Президента України в листопаді 1997 року і приурочене Дню вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця. Ним державній мові було надано статус тієї єдиної, що вистраждала своє право на існування, котра боронила слово українське, котра довела, що вона є, живе і процвітає. Шановні учасники конференції, сьогодні ми зібралися на такому чудовому святі. Вітання для вас звучить від нашого мукачівського міського голови Золтана Золтановича Ленділа, який, на жаль, за браком часу не зміг сьогодні прийти. Але він всіх нас вітає. Впродовж кількох століть український народ привчали до думки про нібито вторинність української мови, ретельно приховуючи від українців величезний масив української писемності, історії та культури, яка сягає глибокої давнини і нараховує багато тисячоліть. Зачинателем сучасної української літературної мови вважається Іван Котляревський, а основоположником – Тарас Шевченко. Разом з розвитком писемного слова український народ став великою нацією, здатною вирішувати питання будь-якої складності й ваги. До слова запрошується Софілканич Василь Ілліч, голова Мукачівського товариства «Просвіта» імені Тараса Григоровича Шевченка. Тема доповіді – «Історичні відомості про українську писемність, українську мову та її розвиток».
Шановне <clears throat> товариство, щиро вітаю вас з славною датою, Днем української писемності. Я хочу свій виступ почати також із поетичними віршами, присвяченими державній нашій українській мові. Ну що, здавалось, слова? Слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує. Возвеличу отих рабів німих, я на сторожі коло їх поставлю слово. Мово рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Ви бачите, як образно, гарно представники красного письменства відгукуються на те, яке значення мова має у суспільному житті і для кожного із нас. Чому так вони високо цінують мову і присвячують свої твори, значить, цій темі? Кожен народ постав із того, що усвідомив себе в рідному слові, <clears throat> духовно зміцнів і утвердив себе в культурі, основою якої є мова. Відомо, що без мови немає нації, а без нації немає держави. Тому, мабуть, цей день, День української мови і писемності, має велике значення, його відзначають у всій нашій Україні із 97-го року. Такі дні мови своєї відзначають народи у всьому світі. В цей день маємо добру нагоду згадати історію виникнення, розвитку та утвердження української писемності, її великих предтеч і творців, починаючи від Нестора Літописця, Котляревського, Шевченка і до видатних діячів літератури та мистецтва, освіти і науки наших днів.
Створення письма є одним із найвагоміших винаходів людства. Без нього неможливий суспільний поступ. Зараз існує багато теорій щодо віку української писемності. Більшість вчених стверджують, що винахідниками букво-звукового алфавіту були племена, які жили в 3-2 столітті на території України.